А що пишуть? Вчора Барак Обама виступав з офіційною заявою, чи якимось чином аналізують його заяву і санкції Сполучених Штатів?
Так, і польські, так, і польські видання, і німецькі. От я Шпігель дивився, дуже активно подають інформацію цю. Правда, коментарів поки що експертних немає. Але от Шпігель пише про те, що Барак Обама втрачає терпіння щодо Путіна, щодо Росії. І попри те, що він як представник демократів схильний, більше схильний до компромісів, до діалогу, до вирішення дипломатичним шляхом конфліктів, то попри це, ну, якщо порівнювати з республіканцями, республіканці зазвичай і їхня риторика більш жорстка щодо Росії, і дії їхні більш такі рішучі та агресивні. Але тим не менше, Барак Обама втратив терпіння, і от прийнято рішення, що Сполучені Штати теж посилюють економічний тиск на Росію. Головні вимоги до Росії – це припинення постачання зброї в Україну в східній області, припинення руху найманців через кордон і максимальне сприяння тому, аби були звільнені заручники та було припинено вогонь на кордоні російсько-українському, а також у східних областях. Тому що, попри всі заяви російських посадовців про те, що Кремль не бере участі в цьому конфлікті, що це, мовляв, внутрішній конфлікт України, вже є дуже багато доказів прямої причетності Росії до цього конфлікту.